Чим ми кормимо батярчика? В основі ми кормимо його сухим кормом. В нього завжди є миска повна сухого корму. На даний момент я прийшов ото з роботи, у нас миска трохи вже пуста. Пуста миска, корму трохи немає. Треба буде засипати. Ну, в основному я йду на роботу, я йому насипаю корму, ми лягаємо спати, я йому насипаю корму, ми приходимо додому, я насипаю йому корму. Також я йому дуже часто міняю воду. Також батяр дуже обожнює вологі корма. Паштети, вологі корма, якісь палички, кусочки, ото все це дуже-дуже ми любимо. Палички могли ви бачити, ми також більше за все любимо, скоріше за все, через те, що він за палички готовий робити нам різноманітні трюки. По типу того самого суслика, ходити за мною, залізти на стіл, залізти на диван, залізти у нас сюди на когтіточку, на його домик. Але ми найбільше обожнюємо теж вологий корм зі смаком курка і лосось. Всі інші ми так собі їмо. Тому ставте нам вподобайку в честь нашого свята, підписуйтесь нам на канал та став... <laughs> ставте вподобайку, вже знову заплітаюсь. І допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже вам вдячні. Трохи втомились обидва вже.